Шмоня, що ти наробив?
Та що?
<laughs> Та ти мені ніц винограду не лишив.
Та нормально, ти то одну гілку пустив, вона ти так відпустиш, що дай Боже здоров'я. Що ти починаєш?
Кавалерка, він правду каже? Бо я йому не вірю.
Я лишив що необхідне.
Подивіться, <clears throat> лишив, коротше, мені того одне стебло. Одне стебле, стеблечко маленьке.
Старий, я лишив що необхідне.
Того.
Ну, то я ще ліпше розумію, чим ти, ні?
Того все полишали. То все треба кидати чи ні?
Ну а як то що ви возите? О, двічі, та я там...
Чмоня, ти правду кажеш?
Зараз лізу, то ще ті в прицепі під тим гіллям спину. Я то що дивись, о, от коно, о, дивись. Сек нема, що, от воно, воно не буде родило. О, дивись. Я тобі ще раз говорю, мене раз дома ще один пагінець лишив, во на пів метра, та він такий виноград.
Десь цьотка того ладно пообтинала, дивись, ще з кусочок винограду сі лишив. Там буде більше виноград, чим, чим в тебе тут во.
Та ти ще, о, а, о, а, о, ще подиви, о, патичок маленький є, там двічі одна грубі. Що ти?
Ти, ти як ти во, знаєш, та літуча миш.
Що, дивись, ладно, красота?
Мені се здаєш тепер все по винограду.
Роботи професіонал. Ей,
То ось і лишила, коротше, всій хлам, я не знаю.
е,
Якщо не буде винограду, з тебе спрос буде.
Стари, старичок, ну ти ж подиви, яка красота, ні одного лишнього патичка нема. Е, що позабрав? Плати бабки, ну чотки, ну та чотка теж лишила, подивись.
Ну, та лишила?
Чого? Ну та груби лишила, весь цього всі піпздики пообтинала.
А мені ніц не лишила взагалі.
Ти розумієш? Ой, ще диви, Юльчі, які на ті, що написала за мої квіти.
Ну.
Що вони не в'януть, бо подаровані з любов'ю. А після цього, як вона до мене то сказала, ті слова обідні, знаєш, паскуді навіть не хочу таке говорити. На другий день квіти пов'яли, бо що, бо обіда в груді, квіти зразу зув'яли.
Забита в груді.
Та, і то так забита добре. І після на другий день після цього я віджу, квіти пов'яли, бо чого, бо льолік ще обіда і квіти зразу пов'яли.
А ти за все слідкуєш гарно, так?
Я то що монітору, старий, я ще той чоловік. Ні, ну малий, то з твоєї сторони то не повага до діда. Зараз може і в груди прилетіти. Коротше, того, виволікаємо на вулицю при себе, бо треба замітати того.
Все, зараз то вивозимо. Давай, німець.
А ти режеш гроші, не годний загромаджити.
Та тихо, тебе ще тут сусід.
А мені сусіди, я що, я на своїм подвір'ю. Віщо? Такі то дітки заробітки, мушу гамнякам помагати. Як до мене приїхати помочи, не можна приїхати, правда?
А що помочи?
Ні, нічого вуха розвішиш, ти громадиш чи ні?
Дай перепочити трохи.
Желательно має бути іч, іч, попід бік, попід бік, що гарно, іч за тобою, що кілько мусору.
Та що я маю зробити?
Зараз треба буде ще бруківку мити.
Ну я не буду мити.
Щось ти не, не, не бикуй, старий, ти в гущах то раз.
А хто?
Ти приїхав, що я помочив. Знаєш, ти ж допомагаєш. А як-небудь, як-небудь, зумієш?
Та тільки я маю мити тут все.
Ну бачиш, як Льолік гарно зробив. Може заплатити тепер за то?
Я мені заплатити.
Ти нашу гроші? Ти без гроші дурний. Ти ще гроші дай. Ти носом крутиш. Що ще не подобається? Тобі що ще не подобається? Став на гостини додому. Зараз бери, затягай, бо на крижі, блядь, не годен присісти.
Давай я то піднімлю, а ти там постав ту штуку.
О, чекай.
До того там защелкни.
Чекай, ага, то так було. Що, давай, давай.
Постав, постав, постав.
А ні, то такого має бути, давай.
Ні.
Ну я.
О.
Що воно?
О.
Та має бути щоль! Двічі. Такого має бути, во, дві.
А що тут я зробив? Ого!
Файно зробив.
Зараз воно щось вплинуло. Що ти...
Хай буде.
А як ми при прицеп відчіпимо?
Та хай.
Хай хай буде, як ти прицеп...
Дивись, яка в мене сорочка, байко, як в тебе.
А байкова, ти що тепла, файн. Це колись, коли бульбу перебирав, ще за молодь, ще завжди сі крижі тако зав'язав, таку сорочку.
Ха?
Щоб не перемерзали, а як ти думав? Рижі, що нам з того колідуєш? Ходи на машину і вивозимо.
Я думаю, не випаде, ні?
Що ти думаєш?
А де не випаде?
А я...
Там, старий, відкривати борт?
Відкривай! Борта заднього зараз будемо ти його.
Висипали? В бетон аж заїхав.
Пом, пом... Та ти знаєш, що, не відкриєш?
Ти, ні, та не то, що не відкрив, ти чуть не загнув мені прицепа.
Старий, ти знаєш, що я воділа той.
Зі стажем?
А як? Я ще ні одного Д Т П не робив, ну.
Та сьогодні хіба.
На стазу раз на Б В заїхав, і то ви мене змотиличили.
Ну йо, висипай.
А тут ті гілки треба сунути. А хлопці, до дупи така робота, ступиш.
А,
Ступиш, малий.
Ну, давай. Дідо знає, як то робити?
А як? Во. Мало.
То дідо сильний?
Та діда має в дурі ще.
То патики вони зігниють, ні?
А вони зігнують, то то ні з'їм не буде.
Добре, во.
Як?
Метай зразу прицеп.
А ми не привезли когось бою чи скла, знаєш?
Давай, старий, від'їжджай. Помалу, акуратно. О, добре. Добре.
Добре, давай!
<laughs> Чекай. Німець, візьми скоро той.
Та воно ще глушик, а то раз, раз, два, мах, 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 та й що?
Акуратніше.
Що, закривай борт.
Ти швидкий нас дід?
Я шустрий.
Чекай, не закривай, во-во-во-во.
Я шустрий.
А то, то, забери.
Чекай, чекай, стій, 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 стій. О, о, о. Та де ще нам бодрі?
Ти би ще молодих, молодих запорував, ні?
Та Назаре, та я ще... Я ще себе чую на, на, на два чи вісім.
Візьми того ще.
О, на пило має. Хочу до драки пхати. Що раз робили, погнали. Що ж тут?
Та чекай.
Куди? Куди я поки ніхто не видить?
Все, файне, ладні, зробили. Давай, діда, давай, давай, бери трошки більше оборот, о.
Що, люкс там?
Файно є.
Ага, що ти тут?
Ти ж їздити з прицепом?
Старий, та я на тракторі одне, одна віч, а коли ще керує сам прицеп, то ти колись їздив?
О. Їздив.
А що ти на ті двадцять п'ять їздив, коли гнів возив, то у тебе тільки задні колеса, а, а передні, щоб ще повертали, так тяжче.
Ну.
А як тут? А я з тим прицепом базар дивно.
Ти навчив їздити на тракторі?
Я тебе, Василя, навчив, Щопку навчив. Та в селі колись на тракторній бригаді хтось вчив. Я сів вчив їздити. Ти що щось колись вміли, би не я, то би село взагалі на ровера би їздили.
Ти підняв село?
А як? Пам'ятаєш, я трактор вкрав в колгосп, як мені вночі з краном? Пам'ятаєш?
Ну.
Ну, ти ще малий, та ти ще малий, тебе ще не було. Ще малий був. Плуги що мав, вночі гади підстали, приїхали разом всі всім.
Було, було діло, що зробиш?